Добрий день, мене звати Леся. Вітаю вас на своєму відео. Тут я розкажу і покажу, як ми робимо ремонт в селі в хаті. Через війну в Україні стало питання безпеки, тому ми прийняли рішення облаштувати наш будинок, який дістався від бабусі. Він десь 1963 року, здається. Почали ми з реконструкції груби, ванної кімнати і кухні. Це перше те, що ми плануємо зробити. Тому, кому цікаво, я вас запрошую і приємного перегляду.
Ми розваляли стару піч, розваляли грубу, зробили фундамент на перестінки і на грубу. Нова груба у нас така сама, як і була, тільки єдине, що ми не врахували, це висоту ось цієї припічку, мабуть, воно називається. Тому що тут 27 см чи 26 я наміряла, і якщо ставити якусь каструлю готувати їсти, то маловато, як на мене. Треба було робити більше. Сажотруски, чомусь тут немає отвору. Ну, це я не знаю, мабуть, так треба, або ще щось зробиться.
Перше, що ми почали робити, це шукати майстрів, які б зробили грубу, тому що груба у нас була в пріоритеті. Перші майстри, яких ми знайшли, вони нам назвали ціну 80 тисяч гривень. Це за фундамент, груба, стіни, за роботу і за матеріали. Нам це здалося трошки занадто, тому ми продовжили пошуки далі. І на даний момент у нас обійшлось ремонт 85 тисяч гривень, плюс-мінус. Це сюди війшло все, навіть плитка і електрика. Сюди не вийшла ціна за бетонозмішувач. Це така оранжева фіговинка з моторчиком, яка робить заміси для штукатурки, тому що спочатку цей заміс робили мама з папою вручну, а коли я сама спробувала то зробити, то дуже важко. Тому ми пригнули в машину з братом і поїхали, купили цей бетонозмішувач. А, ще забула, в цю ціну не входить скважина і підвод води. Скважина і підвод води – це вже було окремо, а саме внутрішні роботи, розводка сантехніки і всього іншого – це 85 тисяч гривень. Тому ось далі можете подивитися, що було зроблено.
По ванній кімнаті, це коли розваляли грубу, тут були дві великі тріщини, їх заробляли. Пробили вікно, перестінки зробили, залили підлогу і опустили стелю десь на 15 сантиметрів. Навіть туди якусь вату поклали, щоб було тепліше. Каналізація, електрика, бойлер, пральна машинка, унітаз, світло до умивальника, умивальник і душова кабіна. І вже почали класти плитку.
Ось. А цей виступ – це шматок груби. Звідси буде йти тепло на ванну кімнату. Ось, в принципі, це те, що по ванній. Тепер щодо того, що зроблено в кухні. Каналізація, електрика, поміняла вікно, підвіконня ми викинемо, воно тут не потрібно. Розводка електрики. Тут буде плита, раковина і хочу посудомийну машину. Я не люблю мити посуд. І коли вже закінчиться у нас ремонт в ванній кімнаті, будемо робити підлогу, також заливати. Ну і наша груба. Ось. Тут ще є газова труба, її ми відріжемо, тому що груба в нас буде сугубо на дровах. Ось такі роботи вже зроблені.
На цьому поки що все. Наступне відео, мабуть, буде про матеріали. Дякую за перегляд і до зустрічі!